Чи знали ви, що великого філософа Сократа засудили до смерті його власні учні? Дізнайтеся, чому це сталося. Привіт усім! Вітаю вас на каналі Шлях Філософа. Сьогодні я розповім вам про те, чому Сократа, одного з найвідоміших філософів, засудили до смерті його учні. Готові? Поїхали! Сократ – філософ, який жив у Афінах у V столітті до нашої ери, був відомий своїм провокаційними питаннями та глибокими роздумами. Він використовував метод діалогу, щоб змусити людей мислити критично. Але чому ж тоді його учні, ті, хто повинен був підтримувати його, брали участь у його суді та засудили до смерті? Давайте розберемося. Справа в тому, що в 399 році до нашої ери Сократа звинуватили в розбещенні молоді та невірі в богів Афін. Його учні, серед яких були майбутні політики, можливо, побоювалися втратити свій статус і вплив через асоціацію з ним. Відомо, що Сократ відмовився від можливості втечі, заявивши, що повинен підкоритися законам свого міста, навіть якщо вони несправедливі. На суді Сократ говорив своїм учням і суддям, що він радше помре, ніж відмовиться від свого філософського пошуку. Він стверджував, що його місія полягала в тому, щоб бути гадюкою для Афін, викриваючи невігластво і спонукаючи до критичного мислення. Це викликало величезний резонанс, і врешті-решт Сократа засудили до смерті через випивання цикути. Його вірність своїм принципам виявилася сильнішою за страх смерті. Історія Сократа нагадує нам про силу і важливість філософії, навіть якщо вона інколи може бути небезпечною для тих, хто кидає виклик усталеним нормам. Якщо вам цікаві такі історії, підписуйтесь на канал Шлях Філософа, ставте лайк і залишайте коментарі про те, що ви думаєте про смерть Сократа. Чекаю ваших думок.